Вас вітає інженерно-технічний центр «ВаріУс» та я, інженер-технолог компанії «ISCAR» в Україні Павло Рубежний. Сьогодні поговоримо про чорнове точіння з високими подачами. Ще у 2014 році компанія ISCAR представила технологію DOVE-IQ-TURN – систему наджорсткого кріплення пластин для важкого чорнового точіння. Ключова інновація – це тангенціальне кріплення типу ластівочкин хвіст із боковим затискачем без верхнього прижиму, що забезпечує максимальну жорсткість і стійкість, вивільняє зону стружкоутворення, полегшуючи евакуацію стружки, дозволяє працювати з подачею до 1,5 мм на оберт і з глибиною різання до 10 мм. Таке рішення стало новим еталоном у важкому точінні. У лінійці є три доступні геометричні форми пластин з такими призматичними боками – VOMG, COMG і SOMG. Всі вони розроблені із стружколамом R3P, оптимізованим для чорнового точіння сталі. Пластини виготовлені з твердого сплаву IC 8150 та 8250. А ще вони сумісні із державками для високих подач, що дає змогу використовувати пластину на всі 100%, включно з усіма ріжучими краями. Спираючись на успіх попередніх рішень, у 2025 році ISCAR виводить на ринок новий стандарт продуктивності у чорновому точінні POMG M3PWIQ. Це унікальна багатокромкова пластина з 10 ріжучими кромками, яка поєднує в собі максимальну рентабельність, надійне кріплення, високу подачу та чудову якість поверхні, навіть при чорновій обробці. Конструкція та особливості. 10 повноцінних ріжучих кромок. Двостороння п'ятикутна геометрія дозволяє зменшити витрати в перерахунку на одну кромку до 50%. Спеціальна геометрія M3PW оптимізована для точіння з високою подачею, вайпер-ефект на кожній кромці. Підвищує якість поверхні без додаткових проходів. Кріплення типу ластівочкин хвіст. Максимальна жорсткість і точність позиціонування навіть при високому навантаженні. Дві державки для однієї пластини під кутом 14,5 і 55 градусів для гнучкості та адаптації під існуючі управляючі програми. Середня подача 1,5 мм на оберт. Максимальна глибина різання до 5 мм. Матеріали: вуглецева, конструкційна, лита сталь, сталеві поковки. POMG працює там, де звичайні пластини не витримують навантаження або швидко зношуються. Лінійка DOVE-IQ-TURN – це рішення для цехів із серійним точінням деталей з чорновим припуском, підприємств, які хочуть зменшити кількість інструментальних змін, та виробників, що орієнтуються на низьку вартість одиниці продукції.
Лінійка DOVE-IQ-TURN та нові пластини POMG – це інструмент, який змінює підхід до чорнової обробки. Замість компромісу між продуктивністю та економікою ви отримуєте обидва фактори в одному рішенні. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у наступних випусках.